Українські традиції, ворожіння, забави та частування. Так відбуваються Андріївські вечорниці в Івано-Франківську. Гостей зустрічає газдиня із кумою і вже на порозі частують джинджурою.
Я не спала, зілля варила, розумієте, аби я вам догодила. Пити, кажу, з дубової ложечки, аби сте були такі міцні, здорові, дужі, як дубочки.
Поки гості сідають за столи, в господині із кумою останні приготування. І калиту кусали, і вареники з сюрпризом куштували. Таке дійство організатори влаштовують з метою відтворення традицій та автентики. Атмосфера свята пройнята духом народності, із вишитими рушниками та обрусами, і смачними стародавніми стравами.
Все козацьке, все українське, різні види вареників, квашення, сало, чесник, цибуля, <laughs> голубці, борщок з пампушками у нас буде теж. Клуб щасливих людей вирішили зібрати таких людей, які б хотіли відродити ці традиції, які хотіли і люблять українське.
Смаколиками на Андріївських вечорницях серед запрошених пригощається і Дарвін, ресторатор, еквадорець за походженням і галичанин за покликом. На Андріївські вечорниці завітав з цікавості, а заодно випала нагода одягнути вишиванку.
На даний момент я вже живу в Україні, скажімо, досить так, що дівати тої сорочка. Я вже чекав такі вечері, смакувати українська кухня, українські традиції, українська водка. Я тут дуже радо, відчуваюся як вдома.
А ще на Андріївських вечорницях плетуть родинні обереги або ж різдвяні віночки, які мають надзвичайну енергетичну силу.
На двері вішати, ну, від злих духів, від всього поганого.
Цього вечора чи не найбільше чекають незаміжні дівчата. В ніч на Андрія вони ворожать та дізнаються свою долю, хто коли і наскільки вдало заміж вийде.
Піднімаємо тарілочку. Хопа!
Ворожити беруться не лише юнаки та дівчата. Дід Степан і собі не розгубився. Переглянулись із кумою, вирішили, що то доля.
То за наше знайомство. Кума від мене без ума. Ворожила кума дуже гарно і наворожила, що я цього року нарешті буду в парі.
Парубки в Андріївську ніч роблять збитки, знімають ворота, фіртки, підпирають людям двері, щоб не могли вийти з хати. На них ніхто не ображається, бо така традиція. На вечорницях зразка 21 століття розважаються, жартують та веселяться, як колись, обов'язково з танцями.